тринадцятого лютого в рамках Днів ізраїльської культури в Україні в Національному технічному університеті України ка пе і відбулася велика подія.
Шановний пане повноважний міністр, шановний перший секретар посольства, шановні друзі, колеги, сьогодні ми зібралися з вами в плані здійснення заходів в межах Днів ізраїльської культури в Україні. В цих заходах у нас сьогодні лекція і відеоконференція з нашим партнером, найбільшим технічним університетом Ізраїля Техніоном. Вона відбудеться з чотирнадцятої тридцять в залі нашої вченої ради. А зараз ми відкриваємо, і ми вдячні за це посольству Держави Ізраїль в Україні, виставку «Слідами Марка Шагала».
Наш писатель Черняховский сказал, что человек является отпечатком того э, места, где он родился. И вся его жизнь как бы э, проходит под ореолом того, э, что он видел первые годы своей жизни. Э, поэтому вот э, те художники, которые э, приехали из России, из э, Украины и других э, мест бывшего Советского Союза, они с собой принесли и те впечатления, и те э, чувства, которые даже э, э, понятны по тем э, э, рисункам, по тем произведениям, которые вы видите здесь. Это э, наши общие страницы, которые мы вместе э, пережили, писали. И это то, что является частью и нашей культуры, и мы надеемся, и культуры, в частности, Украины. Мне очень приятно видеть здесь молодых людей, особенно в техническом вузе, потому что я сам тоже инженер-строитель, и всегда как-то принято думать, что мы, технари, как-то вот искусством не занимаемся. И это э, неправда. Это я вижу здесь по тому интересу тех людей молодых, которые здесь пришли, и, в общем-то, я вам благодарен. Я уверен, что мы так друг друга обогатим. Спасибо большое вам и до следующей встречи.
В урочистій обстановці в науково-технічній бібліотеці ен те у ка пе і відкрита вражаюча виставка творів ізраїльських художників «Слідами Марка Шагала в Ізраїлі», присвячена сто двадцятип'ятиріччю великого майстра. Виставка містить багато відомих репродукцій картин послідовників Шагала, котрі, поза всяким сумнівом, справили велике враження на відвідувачів. Ознайомитись з виставкою можна на протязі десяти днів в приміщенні ен те бе ка пе і.